Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Пишуть про вибухи на аеродромі Гомеля. Є пряме влучання в комплекси С триста та С чотириста. Як пишуть джерела на місцях, територію військового аеродрому оточили та пишуть, що проводяться навчання, хоча це насправді не так. Також, як пишуть інформатори на місцях, пошкодження зазнав один із транспортних Іл сімдесят шість. Також аварія невідомого походження трапилась на аеродромі Барановича. Не так давно на цій же базі було зафіксовано сім літаків Су тридцять чотири. На одному з них встановлені ракети, які можуть уражати цілі на відстані до двохсот шістдесяти кілометрів. У процесі навчань білоруське відомство повідомило, що навчання відбувається у спокійній обстановці. На аеродромі показали щонайменше сім Су тридцять чотири, з яких лише два були на Барановичах ще із серпня дві тисячі двадцять другого року. Про хлопки і пожежі ні слова. У виданні Defense Express звернули увагу, що як мінімум на одному з літаків на підвісі встановлені ракети Х тридцять п'ять. Білорусь не має виходу до моря, тож найімовірніше на кадрах версія ракети Х тридцять п'ять У, яку оснастили супутниковою системою навігації. Практику використання таких боєприпасів РФ відпрацьовували у Сирії. Х тридцять п'ять У неодноразово використовували проти наземних цілей. Також у виданні стверджують, що Х тридцять п'ять зе ес ер еф неодноразово використовували для ударів по Україні. Дальність польоту Х тридцять п'ять стандартної версії складає сто тридцять кілометрів, а Х тридцять п'ять У – двісті шістдесят. Маса бойової частини ракети сто сорок п'ять кілограмів, а швидкість ракети до дев'ятисот кілометрів на годину. Цікаво, що в один момент у відео від Міноборони потрапляє в кадр кабіна літака. На ній напис «Відмова ен ес це». Це відмова нашоломної системи цілевказування. Вона відповідає за виведення показників приладів на екран перед очима льотчика. Ну ви зрозуміли, який там стан літаків. Ну ви зрозуміли, який там стан літаків. Тим не менше, стріляти можуть, а отже, превентивно потрібно знищувати. У будь-якому випадку, наразі спільні навчання Росії та Білорусі проводяться для того, щоб українських солдатів відтягнути на білоруський кордон від зони бойових дій. В інтерв'ю Главреду російський соціолог, публіцист, автор книг Ігор Ейдман зазначив, що Путін цим створює постійне джерело напруженості і загрози. За його словами, нагнітання обстановки на кордоні України і Білорусі може зіграти злий жарт з Путіним. Якщо все-таки, як я вже казав, Путін раптом зможе знайти аргументи, від яких Лукашенко не зможе відмовитися, і змусить Лукашенка вплутатися в цю війну, це нічого хорошого для Путіна і Кремля не принесе. Це призведе до другого фронту, і тоді російським військам доведеться придушувати заколот в білоруській армії, яка не захоче йти на забій в Україну, пояснив Ейдман. А поки там і далі триватимуть хлопки та спалахи. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.